Хотілося сьогодні, щоб ми нахилилися близько до Ісуса Христа. Ідуть тяжкі часи на землю, і ми це бачимо. І ми це не рекламуємо, ми хотіли б, наоборот, убігти, уйти від Нього, но є в тому всьому інша дорога. Ісус Христос одного разу проповідував учням і казав, ви побачите, коли смоковниця пускає почки, то близько весна. І коли, каже, все це почне збуватися над Ізраїлем, знайте, каже, що скоро прихід мій. І він там розказував, будуть землетруси, будуть війни, кровопролиття, буде багато-багато що на землі робиться. І цікаві слова останні, двадцять перший розділ Луки описано дуже інтересно. Останні слова. І Христос каже, а ви випростайтесь, а ви підніміть голови, бо йде ваше визволення. Слава Ісусу Христу! І там написано, а ви бодрствуйте і моліться, і ви уподобитесь до тих людей, які сховались і збігли цього всього бедствія. Є інша дорога. І я нараз так думаю, Боже, підходимо, діти, внуки родяться, і воно так буде по кругу далі йти. Ну хай би підросли, хай би, щоб вже вони не знали гора. Ну то в них родяться діти. І воно таке колесо, знаєте, зійде своїм чередом. Але, браття, сестри, Ісус Христос сказав, хто буде пильнувати і хто буде молитися, він уникне цього бедствія. Він уникне. Як? Кудою? Оказується, у Бога є інша дорога.